Сокіл Хмельницький. Нагадаю, що Штурм сьогодні вже один матч зіграв, а от Сокол зараз вже стартує, зараз момент якраз у Сокола виникає. Восьмий Володимир Марцинішин, дев'ятий Іван Нечай, 10-й Андрій Дмитрієв, 11-й Гліб Шклярук, 13-й зараз удар проти Конопельського, прямо руки йому зараз до порожніх ворот, Марцинішин встигає підстрахувати свого голкіпера. Морс так, Душа Барса шостка. Цей поєдинок саме після цього матчу буде зараз простріл, тут Конопельський рятує команду Бугурка, що Павло. Просто Поворознюк. Поворознюк. Зараз він обігрується з Дмитрієвим. Тут далі пас дає. Тут все ж таки до Пізнюра разом дійшов Пізнюр зараз пробиває, сам таки забиває зараз Пізнюр. Це дає тут все ж таки до Пізнюра разом дійшов Пізнюр зараз пробиває, сам таки забиває. Звертаю я увагу на те, що це зазвичай, якщо згадати попередні турніри за участю Сокола саме вже у цьому сезоні, от на більш ніж момент тим часом у Сокола виникає, тут збиває Семенко. Не дається зараз відповісти такою Штурму, і зараз знову Сокола м'ячі. І знову зараз Кирик на ударній позиції порвав, він знову зараз. Знову ж таки зараз бачимо, що Олександр Бондар, головний тренер Сокола, шукає варіанти для нових четвірок, варіанти нових поєднань. Зараз забиває тим часом Пізнюр після того, як все ж таки його шукає варіанти для нових четвірок, варіанти нових поєднань. Зараз забиває. Відповідно, теж такі Семененко зараз удар здалеку, знову таки. Зараз і голкіпер Штурма, і підстраховка від нього, точніше, не від нього, а від Хамраєва, який тут якраз був поруч. Зараз момент Семененка зрештою виникає, прориває Семененко, зараз забиває він. Таки знайшов Хамраєва, який тут якраз був поруч. Зараз момент Семененка зрештою виникає, прориває Семененко зараз. П'ятьох зараз знову діє Сокіл. Подивимось на цей зрештою польового. Поки що у нас бачимо, що вдається розіграти зрештою цього зайвого гравця. Поки що у нас бачимо, що вдається розіграти зрештою цього. Пішла у нас вже восьма хвилина другого тайму, під на 22 хвилину гри загалом. І поки що, знову ж таки, я скажу свою думку, але зараз забиває нас, до речі, Кирик у цій ситуації. Поки що, знову ж таки, я скажу свою думку, але зараз забиває норму на цьому турнірі забивати по одному голу ворота суперників. Нагадаю, що саме один гол забила команда Штурму та Фурнітури. Зараз у нас забиває Поворознюк після власного сольного проходу. Нагадаю, що саме один гол забила команда Штурму та Фурнітури. Зараз у нас робить, як у мене впевнений крок, саме впевнений перший крок до цієї мети. Ну, в принципі, у всіх команд тут є мета виграти Кубок України, але комусь пощастить більше. Бондар залучає знову таки Самарічева до гри п'ятьох.
Бондар зараз прориває, тут Конопольський витягується. Міняється у нас другий номер, який був на майданчику щойно присутній. Це був у нас В'ячеслав Надольний, це його перша зміна, по-моєму, була. Тим часом забив. Міняється у нас другий номер, який був на майданчику щойно присутній. І вже на рахунок стає 6. Зараз знову Сокіл такий Марцинишин зараз на даній позиції. І сам зараз він пробиває на Конопельський зараз. 96 хвилина цього матчу. Думаю, що вже навряд чи Сокіл свою перемогу віддасть. Суперникам зараз ще атакує далі. Сокіл забиває зараз Санкевич. Зрештою, після передачі гольової у виконанні. Навряд чи Сокіл свою перемогу віддасть. Суперникам зараз ще атакує далі. Сокіл забиває. А от зараз, по-моєму, тут в другому таймі вперше по-серйозному Самарич в гру вступив. Зараз атакує вже Сокіл. Зараз пас на дальню стійку не забиває. Зараз Поворознюк після цього пасу, але тут матч залишається. Рубає зараз Кірка знову тут Конопель до сирени забити Пізнюк. Ну і зрештою з рахунком 7-1 перемагає у цій зустрічі Хмельницький.